Записати мінімальний гайд по Meteora, як можна просто закинути ліквідність в пул і отримувати комісії на пасиві, по суті. На головній сторінці ми маємо різні пари, список пар. Там Solana USDC, Magic Eden Solana, Chill Guy Solana і тому подібне. Тобто в такий пул, умовно Solana USDC, ми маємо закинути і Solana, і USDC. І головне, що ми тут бачимо, це комісія за 24 години. Це та, яка орієнтовно буде вам капати на добу, бо вона все ж таки динамічна. Потім тут в кожній парі є багато різних пулів з різними налаштуваннями. Різниця часто головна в бінстепі. Bean step, що означає, чим більший bean step, тим ширший range нашого пула, тобто ціновий діапазон. Найнижча ціна і найвища, між ними буде більша різниця, якщо більший bean step. Bean step 1 умовно означає, що в нас дуже вузький range, тобто ціна в цьому рейнджі, в цьому ціновому діапазоні навряд чи довго буде протримуватися. Відповідно, у нас трохи збільшена дохідність на добу. І краще вибирати трохи більшим bean step ом, щоб не постійно не перезаходити в пул, а просто закинути ліквідність і спокійно фармити. Наприклад, я закинув зараз в цей з bean step ом 20, якого показує зараз 0,4% дохідності в добу. От, можемо розглянути для прикладу цей з bean step ом 10. Ми відкриваємо сторінку самого пула, ми бачимо нашу ліквідність, я сюди нічого не закидував, того в мене все по нулях. Тут якась більш загальна інформація про пул, скільки ліквідності залочено в ньому, скільки там Solana, скільки USDC, тому подібне. Тут можна подивитися всякі посилання на різні графіки і таке інше. Для того, щоб додати позицію, ми проходимо вкладку сюди Add Position. Вибираємо кількість умовно USDC, які ми хочемо закинути. Нехай візьмемо 200. І кнопка Autofill ця зразу пропонує нам, скільки для цього потрібно закинути Solana, воно буде старатися однакову пропорцію виставити. Тобто ця Solana десь оцінюється приблизно в 200 доларів.
Так, далі ми маємо вибрати стратегію волатильності. Тут є три варіанти: Spot, Curve і Bid-Ask. Як ми бачимо, у нас змінюється цей графік. Що він означає? Справа фіолетове — це ліквідність наша в Solana розміщена. От, зліва ліквідність USDC. Тобто, якщо оця посередині зараз це ціна Solana. Якщо Solana буде йти вліво, якщо ціна Solana буде йти вліво, то у нас буде закуплятися Solana. Тобто ці USDC, які отут залочені, от показано, що це буде 5,7 на один бін. Це бін називаються ці палки. А якщо ціна буде йти вліво, то у нас відповідно на один бін буде закуплятися Solana на 5,7 доларів. От. У нас отут на споті у нас всі біни однакового розміру, тому всюди одна і та сама кількість ліквідності, по суті. Якщо ми вибираємо Curve, ми бачимо, що тоді наша ліквідність більше зосереджена по центру. Тобто при рухах в центрі в нас буде на набагато більшу кількість закуповуватися активи, як один, так і другий. І плюс, чим більше в нас в біні ліквідності, тим більше комісії буде капати. Тут в цих бінах сірих ми можемо побачити кількість ліквідності інших провайдерів. Тобто на цьому ціновому діапазоні, умовно, зліва є не так багато ліквідності залочено іншими. Тут все ж таки більше. І якщо ми виберемо bid-ask стратегію, то бачимо, що ліквідність буде зосереджена більше по краях, посередині її майже не буде. І яка взагалі між ними різниця? Якщо в нас буде ціна вилітати за range вправо, умовно, ціна більше 230 доларів Solana стане, у нас вся Solana продасться, вона буде продаватися по шляху на кожному біні. От, і оскільки в нас всі біни однакового розміру, то середня ціна продажу Solana буде десь тут. Аналогічно, середня ціна покупки при виліті вліво ціни за там, 215, 216 і нижче. Середня ціна покупки нашої Solana буде так само десь тут, бо ми по шляху на однакову кількість ліквідності, по суті, закуповували актив.
Тоді в curve і, якщо ми беремо curve, то навпаки, при виліті вправо у нас середня ціна продажу буде зміщена до центру, тобто ми будемо мати не так багато профіту. Але з другої сторони ми не так багато втратимо, якщо ціна буде вилітати вліво. Ну і, в принципі, по аналогії bid-ask просто зміщує середню ціну покупки і продажу ближче до краю. Тобто, якщо ми передбачаємо, що ціна Solana буде вилітати вправо, тобто рости, то ми зможемо якомога дорожче продати наш актив. От. Ну і, в принципі, тут ми можемо побачити загалом ціновий діапазон нашого ренджа і просто додати ліквідність. У мене зараз на гаманці нічого немає, того я не можу вам це показати. На цьому все.